Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до США на зустріч із президентом Дональдом Трампом. Він пообіцяв домогтися тривалого миру та змусити Росію припинити війну. Про це повідомляє глава держави в телеграм-каналі. Зеленський підкреслив, що ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, та що мир повинен бути тривалим. Президент зазначив, не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні дали начебто безпекові гарантії у 94-му році, але це не спрацювало. На думку глави держави, Україні не слід було віддавати росіянам Крим у 2014 році, так само, як після 22-го року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Він зазначив, що наразі сили оборони мають успіхи в Донецькій та Сумській областях і переконаний, що ми захистимо Україну, дієво гарантуємо безпеку, і наш народ завжди буде вдячний президенту Трампу, усім в Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Володимир Зеленський наголосив, Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і розпочала. І сподіваємося, що наша спільна сила із Америкою, і з нашими європейськими друзями примусить Росію до справжнього миру. І президент США Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський може миттєво закінчити війну в Україні. Як умову він натякнув на відмову від Криму та вступу до НАТО. Про це повідомляє Трамп в соцмережі X. Глава Білого дому пише, президент України Зеленський може майже відразу ж покласти край війні з Росією, якщо захоче, або ж продовжити боротьбу. І далі він запропонував згадати, як усе почалося, згадавши втрату Криму і натякнувши на відмову від членства в НАТО. Він резюмував: жодних повернень Обами, який віддав Крим 12 років тому без жодного пострілу і жодного вступу до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються, наголосив на цьому Трамп. І тут запитання, чому Україна, яка щодня платить життям своїх людей, повинна вислуховувати ось такі умови? Чому світ дозволяє підмінювати реальність, коли агресор – це Росія, жертва Україна? Це аксіома, але нам постійно намагаються пояснити, що ми маємо поступатися, щоб комусь було зручніше. Де ті пекельні санкції, які нам обіцяли? Де відповідальність Кремля за кожну ракету, за кожну смерть у Дніпрі, у Сумах, у Києві, у Харкові? Сьогодні російська ракета вбила маленьку дитину. А натомість червона доріжка для Путіна на американській землі. Це не дипломатія, це зневага, в першу чергу, до жертв війни. Це сигнал Кремлю, що можна вбивати, можна шантажувати, і все одно тебе зустрінуть як почесного гостя, будуть обіймати, посміхатися. І ось головне, коли агресору підносять руку, а жертві виставляють умови, це вже не про мир, це про легалізацію війни.
І Трамп також перед цим зробив допис, натякнув, що підтримує територіальні вимоги Росії до України. Принаймні такий висновок можна зробити з його публікації у соцмережі Truth Social. Так, президент США зробив на своїй сторінці репост публікації від каналу, у якого всього 167 підписників, створеного лише кілька тижнів тому. В публікації цього каналу йдеться, що Україна повинна бути готова втратити частину території на користь Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вона втрачатиме. Дивним чином на цей щойно створений канал без аудиторії звернув увагу особисто президент США. Він зробив репост публікації на своїй сторінці. Однак, на відміну від інших подібних, які Трамп робив доволі часто, цього разу він жодним словом не прокоментував сказане, але опісля зробив допис, який ми вже процитували. Додам, що президент США Дональд Трамп спочатку проведе двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, а опісля багатосторонню зустріч із лідерами ЄС. Сьогодні про це повідомляю з посиланням на розклад президента США, оприлюднений на Roll Call. Зазначається, що зустріч Трампа і Зеленського розпочнеться о 20:15 за київським часом, а багатостороння зустріч за участю лідерів Європейського Союзу о 22:00. Делегація європейських лідерів прибуде до Білого дому о 19:00. Трамп привітає Зеленського о 20:00, після чого розпочнеться вже безпосередньо їхня зустріч. І о 21:15 Трамп привітає лідерів країн ЄС, а о 21:30 вони зроблять колективне фото. Раніше американський лідер оголосив про великий день у Білому домі перед зустріччю, що має покласти край війні. Він зазначив, що ніколи не проводив зустрічей з такою кількістю європейських лідерів одночасно. Європейські партнери підтримують позицію України в тому, що кордони держав не мають змінюватися силою, а будь-які територіальні питання Україна буде обговорювати виключно на тристоронній зустрічі. Про це йдеться в заяві президента України Володимира Зеленського. За підсумками онлайн-засідання коаліції рішучих в Брюсселі 17 серпня Зеленський зазначив, що Європа підтримує позиції України. Він вказав, чітка підтримка незалежності та суверенітету України. Усі погоджуються, що кордони держав не мають змінюватися силою. Усі підтримують, що ключові питання мають вирішуватись за участю України у тристоронньому форматі: Україна, США і російський керівник.